Ахайо, твій бойфренд. Мій бойфренд. Наш. Наш. Е, наскільки я помню, в цій ігрі на самом деле вже, ну, вона виходила точно. Ну окей, просто демка вийшла. Продовження, напевно. <laughs> Напевно, продовження, що. А, да. Игра содержит э, ну, такие вот картиночки немножечко раскрытого характера, распущенного, и этот, детям все-таки стоит <laughs> иным путем узнавать. Да дай мне уже начать, пожалуйста. Ага, enter your name. Називай мене Распуша, Распюша. Не знаю. Распю-пю. Ша. Welcome, Распюша. Веселись. А, двоє веселіться, стоп. У мене таке хаотичне життя. Поплач, cry about it. Сімейка моя, короче, з одної драми в другу виляє. А я все, убігаю в коледж, покидаю своє гньож... гнёздышко. Ніхіра, у мене своя квартира, я не живу в гуртожитку. Ого. Я тобі завидую. І, і работай. А, ну ладно, <laughs> тоді не завидую. Ну, ну все, короче, непереборне. От я, я грущу, мені грустно. Работа, короче, в такій грязненькій забігаловці. Ну, денег нормально не платять, поэтому надо шукати сусідку. А, це було єдиний варіант, щоб вижити. Щоб остатися на квартирці, а не їхати в гуртожиток до тараканів. Поэтому сусід, короче, валяється вночі, бля, посеред ночі, там устраює свої, блядь, учобні сесії, ага. Все, не плачу гроші, мене почти виселяють, мене... Я не сплю ночами, я вмираю. О, чула, якщо станете сусідями з цим, з другом, з подруженькою, то все. <laughs> На цьому ваша дружба і закінчиться. <laughs> На самом деле логічно. А в моєму случае дружба... А, мы, мы, мы чисто так дружим, ну, потому что надо денежку платить, поэтому мы и дружим. Мы, мы не просто, ну, типа, не то, что мы дружим, нам просто денежку платить, вот мы и дружим. Да, тяжко работаю, якщо ж на другу работку піду, то вообще в могилу ляжу. От роботи коні дохнуть, це правильно. А от парк дає мені можливість побути одній. Ця частина парку моя сама любима, тому що вона не тронута надоїдливими тими сім'ями, з їхніми е, дітьонишами, колегами, от, які збираються попити в парку. І, да, одна людина, яка тут ходить, це хто? Этот садовник? Нет. Тільки ті, хто тут живуть, і вони такі по раночках ходять, і все. Так само на роботку шурують, так я, та й все. Закриваю свої глаза, тру моє лице, дишу з мого тіла, кайфую. Кайфую моментом. Мне кажется, нам сейчас испортить момент. Да. <laughs> И тут для меня тут всегда.
Я поворачиваюсь лицем к этому пассажиру.
Whoa, hey, hey, take it easy. It's just me.
Я не пам'ятаю, мені кажется, в нього не було озвучки. Тоді, когда-то. Да, по-моєму, не було. Мені кажется, не було. Спокійно, це просто я. Хто я? Незнакомець, хто я? Це просто я. Рандом. З лісу. Незнакомець грі так і... Щоб я з лавочки не <clears throat> йобнулась з цього всього е, щастя. Приуча, да? Нет. І цей інстинкт самосохранення прокачан на максимум. Smooth operator. Це улыбочка така стеснительна, вона мене, як чесно, пугає. Смотрю на нього і не розумію, що він хоче від мене. А його ті глаза, які не моргають, смотрять на мене. Отак от. Моргни, <laughs> пожалуйста. Моргни, пожалуйста, мені страшно. Е, ждеш членів сім'ї, друзів. Да, сейчас всі прийдуть. Сейчас уходи отсюда, сейчас всі прийдуть. Матка, татка, всі прийдуть. Друзья, боксеры, всі будуть тут на месте сейчас. Вот быстро. Ты так странно, что ты тут сидиш, так, типа, одиноко, не одиноко, просто львица, волчица. І так далеко від цих дорожечків для пробіжок. А чого я маю сидіти на дорожках з пробіжки? Ну, а нахер мені це надо? Мурашки по коже прийшли. Чи, чи ти в нього якісь оф-вайби? Ручки мої склала на груді. Не обсадилась від нього, тому що ну його в баню, блін, тільки сів і зразу додовбався. Сиди спокійно собі, що ти хочеш від мене. На, ла- на конець лавки сунулась. Може, просто уйдемо сюди. Ну, типу, все одно вайби вже іспорчені, ми вже не посидимо одні, він вже приперся. Да, якась вміняема людина прийде просто з темноти, з пустоти і буде задавати такі вопроси, логічно. З ніхіра просто. У нього було просто ціль додовбатись. Короче, я підсадився немножко поближче і пальчики не серед ніг спус скрестив. Чи? Кстати, пальці, що повезло все-таки. А може, все-таки повезе. А, ні, озвучки не буде, кстати. <laughs> До мене тільки зараз дошло. Говорить, ти якось не виглядаєш, будто в тебе тут домик. Я... Почему? Почему я не вигляджу як статно багата женщина? Як е, хтось із стареньких людей, які е, корме голубів після тай-чі. Ким би це не було, зарядки, напевно. Я ему отвечаю, наконец-то, потому что я мовчала, по-моему, все це время. Да, я буквально мовчала, і все це время просто мене вопросами валив, як на екзамені. А де живеш? А, а, а кого ждеш? А чого сидиш? А де гуляєш? Я просто хочу посидіти в одиночестві, так що давай отсюда, не мішай моєму одиночеству одиночити. Да, напряженочка така, що тут, тут, тут ще ти напрягаєш зверху. От виглядає, як будто він хоче прям то обнять, успокоить, ну не надо, Маму свою, блін, обнімаю, успокаю.
Look, look, I know this is sudden, very sudden, <laughs> but may I have the pleasure in taking you out to dinner?
А ні, озвучка Куда? Так неожиданно, з ніхера, ну, хочу забрати тебе сьогодні вночі. Куда? На обід. Да, вночі на обід, вночі на вечерю. А це мені отвечать надо буде, чи Распюша сама решить? <laughs> Распюша, давай ти вибирай. Мені він не нравится. Може, тобі він нравится. А мені понравится. А, а, а я знаю. Ні, <laughs> він странный. Не понравится. Ну, мені нравится, що у нас з Распюшею одинаковый вкус і мысли зійшлись. Я без поняття, чи то він якось соціально якийсь тривожний інтроверт, соціопат, чи то він якийсь псих больний. Чого? <laughs> Чого? Можна я тебе на побачення позову? Чого? Уверен? Чого він так зацікавився?
Well, I'm your boyfriend.
Чого?
Isn't that why you're here?
Говорить, так я твій цей парень. От ти, ти, ти не через це тут? Напевно. Напевно, нет. Скорее нет. У мене ж такий зуб, блядь, от, і ти такими от, як в акули шипами-шипами напрягаєш. Нет. Нет, бой. Я з акулами не общаюсь. Sorry. А, да, вот. Ти, ти не через це тут? Як сказати, да, я буду тримати твою руку, коли тобі це скажу. Я не через тебе тут. Бойфренд. Ну да, чо він рішив таке якось з, з ніхуя? Сидить, жде мого ответа. А що я можу сказати вообще на це, ну? Больний, що ли, ну? А, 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 окей. Ем, нет, просто мовчим, чи... Ну, вечеря звучить классно, конечно. Ну, в принципе, давай, давай для начала уточним, типа, почему бойфренд? Ты кто, блядь? Як тебе звать? Фамилия, имя, отчество. Ручку мы забрала от него, потому что... Потому что давай не борщи. Обычно хочу быть вежливой. Ну, а там не було вежливых ответів. Там або цей... Уже соглашаємося, ж, типу, та, конечно, йдем. Або мовчим. А що, а що мовчання нам дасть, а? Ой, ладно. Ну, він, короче, виглядить, ну, странно, і в мене від нього, ті, блядь, мурашки. Мені кажеться, мене грохне лопатой по голові, утащив в кущину. <laughs> Ведь, ем, напевно, це якісь такі... Я, я, я тебе недопоняв. Я мовчала. Ти сам придумав, що ми зустрічаємося. Такі якісь змішані чувства. От молчання прям казалось таким романтичним, бо тебе знаю всю жизнь тебе. Да, це, це, ну, цьому немає смислу. Ти прийшла сюди, ти не хочеш мене бачити. Чого? Це не із-за мене?
Я даже не знаю, як тобі сказати. Грустно, печально, но я стала, пошла, потому що він мене задовбав. Короче, уйду в якусь повільніє частину парка, поки опять якісь такі от подозрительні типи не виповзли з-під камушка і з-під куща, да. От я хотіла сказати, що я, напевно, в кущах сидів. <laughs> Ну да. В кущах то нас видно, його не видно. Все логічно. Куди ти йдеш? Такий ответ тобі не понравится. Да, так смотрю, от будто би якийсь мікс емоцій. От у нього змішані от ці меседжі він приймає, а в мене змішані емоції від нього. То ли він, блядь, грустний, то ли він заігрує, то ли він позитивний, то ли він хоче мене грохнути все-таки. По-моєму, все-таки він хоче мене убити. Тому що я бачу, що в перший раз. Становиться вже пізно, так що я пішла домой. Проводить не надо. Я збрехала, потому що, потому що можу. Просто потому що можу. Да, найду найближчу дорожку і, короче, туди уйду в, в ближайшу вулицю. Так мені тебе проводить? Ні. Не-не-не-не, спасибо, спасибо. Не-не-не-не. Не-не-не. Нічого, об, нічого особистого, просто, ну, у тебе такі вайби, будто би ти, хуй знає, якийсь маньяк, сорі. Мені з тобою некомфортно. Все, просто сказали, все, нет. Подай руку, я не бачу, ні, його рука на лавочці. Напрягає, ну, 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 ну. Ну я лю, лю! Короче, я иду, все, пока, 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 пока. Сори, ничего личного. Короче, ушла, но посмотрела как бы за мое плечо. Да, не хочу, що на це смотрів, коли я ухожу, все, не цей, не, не смотри на мене, отвернись. Він сидів просто грустив, не, не, не рухався з грустю на лиці. Ну, тут грустив. Заслужиш на це. Гуляла, короче, по місту, смотрела на красиві місця, там, де я обычно не хожу. А чо? Ніхіра сі, там не... Ну да. Моя паранойя мене кудись завела хер знає куда. Тому що чого не хоче, щоб він за мною ще ходив, ну да. Тут знає, де я живу. А на що мені гості? Мене так уже... У мене вже є сусідка, мені сусіда ще зверху не надо. Може, не думаю правильно. З ким будемо общатися з цих всіх персонажів, пасажирів? Ну, откуда я знаю, ну, він, він взагалі прийшов, доїбався, сказав, що, що там він якийсь мені вже чуть ли не муж, чуть, чуть ли не жаним. Яка взагалі здорова людина буде психічно таке говорити? Я навіть ім'я його не знаю.
Ну, все ж таки, як я його оставила, будто би я гандонша. Ти не гандонша, ну. А чого він додовбався з ніхіра? Гуляла, коротше, гуляла, до флористів загуляла. Просто взяти і набрати собі цвітів для дому, тому що от да, ухажори не дарять, вони тільки сидять на лавочці от, і вже утверждають, що вони мужи, чи не мужи, да, бойфренди. Да, ну, что я никогда не захожу, ну, надо цветы, надо, надо. А сейчас время, поэтому чё не? А, а звідки воно так появилось? Наша, нам работать не надо? Ой, ладно, зашла, цветы пахнут, кольори кольорять, короля, кольорять. Да, у мене є специфічна покупка. Я не, я не просто так прийшла, от у мене є мисль, і я її думаю. А рози, ну, у тебе не така вже специфічна мисль. Ну, типу, це база так-то. Ні, у яких же ж є ці іголочки, поэтому я так акуратненько її достала. А, і тут якась рука. І тут якась рука з ніхіра. Нормально, а давно в розах руки растут. Руку свою отхерачила. І тут смотрю, а тут він. Слава Богу, що тут, боже. Ні, то есть він йшов, чи не йшов, чи ми случайно? Так, ну, та не могли случайно, ну. Да, як так могло бути? Значить, ішов. Значить, все-таки маньяк. Да. І тут достає розу з, з ніхіра. Ой, вона прям так в руку вхерачилась своїми іголочками, наскільки я бачу. Ну ладно, страдай. За, за те, що ти такий кріпі, то страдай. Не знав, що ти тут тоже покупаєш. Я тут перший раз. Я нет! Чего у него выражение лица таке, блядь, ну? Я просто сказала. Положи собі пальчик на губи. Нахера? А, що? Це маленький магазинчик, чого ти так орешь? Чого ти, чо ти орешь? Ти, ти пугаєш. Я, коротше, попро- попробувала оправдатися. Ти, ти чо зі мною, бля, ходив тут? Чо, чо, чо ти хочеш від мене? Це случайно, що мені волнуватись, тобі волнуватися. Чо? Конечно, нет. Случайно. Ж, ж, це судьба нас зводить. Судьба. А не він ходив. Він виглядить тронутим, прям обіженим на мої звинувачення. Обіжайся. От обіжайся і більше не гуляй за мною. Я з тих уже кожен день, поки живу, от, скільки себе пам'ятаю. Нахіра. Кому ти носиш цвіточки? Кому ти носиш цвіточки своїм цим другим girlfriend? Все ясно, от спалився. Шлюхан. Жесть мені приходить, типу, а може в натурі я веду себе як хуйня з ним? Да нет. Откуда нам знать, ну? Ой, ладно.
А, я, короче, люблю цветочки, маленькі магазинчики біля мене, поэтому я, я тут гуляю, собираю букетики і, і покупаю, короче. Букетики, просто такі люблю букетики, цветочки, така нежна душа. Так, признається, що смотрить от через вікно, там, де ми работаем. Хотів би підійти і сказати hello, hi, uh, how are you, но стесняється. Няшка-стесняшка, в смысле. Так ми ж десь ушли в єбеня собаче, в смысле, там, де ми працюємо. Бо говорим, це не так уже плохо, бо параноїми говорим, що вот, ти що, смотрел за мною? Э, я не знаю даже. <laughs> Я не знаю, что тебе сказать. Ой, отстань, пожалуйста, я не твоя мама. Ой, блядь. А, там было время. Ой, сори, что-то я запиздилась. Може, я занадто реагирую. Я, я думаю, я поняла. Окей, ладно. Ну да, сама выбрала, что хорошо, поняла, хорошо, понятно. Да, це отличный ответ, а то, ну, там був один ответ, типа, ну, це так класно, а другий, ти чи долбоеб? Ну, да, что-то среднее, ну, хорошо, ладно, поняла. Гуляй, Вася. Нам не дали його назвати, ну і не дадуть, напевно. Я людей не замічаю, коли я ходжу тими самими дорогами, я просто як робот без мозгів. От мені насрать, хто там, що там. Я не можу його винити за те, що мені просто похуй. Короче, все, я пошла. Ти стій тут, а я пішла. Він подошел і нервничав, хотів щось спитати. Що ти хочеш, молчиш? Я знаю, що ти мені не заінтересована, от смотри, як же хорошо так все понимає. Я, я поняв. Так що ти хочеш? Ну, може тебе останній раз побачити. Смотри сейчас, що ти мішає тут рассматривать. Не побачення, просто гуляй туди-сюди. І, блін, начали якось з поганого початку. Ну, так і будемо так продовжувати. Ну. Как-то, ну, не знаю, ну, сейчас надо буде отвечать, я чуть не знаю, что отвечать, блядь. Ти мене пугаєш, чел. Чел, ти мене пугаєш. А, да, вона сама вже отвечає. Ну, слава богу, раз пише. Слава богу, що ми самостоятельні. Я даже не знаю, як тебе звати. Моє ім'я? Це, це шутка в натурі? Дай мені просто нікнейм. Нет, мені надо твоє ім'я, якщо я, я захочу потім йти в міліцію і говорити, хто мене преслідує. Мені ім'я надо. Що я їм скажу? Мене рибка преслідує, чи мене зайчик преслідує? Улыбка з його лиця що-то кудись да превратилась в гримасу. Розстроївся. Говори, блядь, своє ім'я. Я, да, я не люблю моє ім'я. І лучше називай мене зайчиком. Не буду я тебе називати зайчиком. В міліції не підходить таке ім'я, як Зайчик. Напевно, ужасне ім'я, якісь ужасні родителі, які назвали його якимось е, Акакієм. Не в обіду Акакієм, ну, напевно, його назвали Акакієм, тому він злиться. Ну да, ну він не має ніякого такого нічого плохого, якщо я дам йому нікнейм, і мені буде його проще запомнити. Нащо нам його запоминати? Хорошо, давай.
<laughs> Ну, а раз тобі не нравится, то... Да, то ти все-таки будеш Акакій. Кій. Куй. Кій. Як насчет Акакій? Тебе нравится? Да, ему понравилось! Слава Богу! Не понравилось, яке воно таке смішненьке, дурненьке. Да, це получше. Спасибо. Та не благодарю. От душі оторвала кусок. Да, сонце вже сідає, так що бебе Акакій. Темніє, так що пісяти і спати. Все. Була щаслива тебе бачити, но більше не хочу. Подожди, не буду я ждать, Акакій, отстань. Він улыбається якось так напряга... напряжно. Так може тебе додому? Да не хочу, щоб ти вів мене додому. Я не хочу, щоб ти знав, де я живу. Акакій, блядь. Нет, спасибо. Не хочу, ну це стрьом, стрьомно, ну чо? Я чо, дебілка, що ли? Заулыбався, пальчиками задрожав. Акакій. Нет. <laughs> Відмовили двічі в день. Бінго! Не, не мій день, не твій день, да. Ну, Акакій. Так, ну, предлагай что получше, я не знаю. Заинтересуй. А что насчет гулять завтра? Я не хочу гулять завтра. Ну что, блядь. Ты хочешь третий раз отказ за сегодня? Помахала головой, все. Перед тем, як положить розочку, а в мене ще рози в руках. У нас рози в руках, ми стоїмо як на холостяку. Но шанса, походу, не дамо. Не дам. Я работаю як коняка всю неділю. Я просто хочу отдохнуть, а ти мені капаєш на мозги, Акакій. Ай, ой, блядь, він же знає, де ми працюємо, ну, окей, ладно. Ну, а, ну давай я тоді до тебе до роботки прийду, ну, поки в тебе буде переривчик. Да. Пизда. Нет. Ми пішли разом з магазину. Ми вже гуляємо з ним вместе по магазину. Ми вже в цвіточний вместе гуляємо. Ми вже... Чо? Нас збив велосипед. А, це я йому вже даже назначаю, ніхера себе. Вот это я жінка головнокомандувач. Взяла все в свої руки, сказала, ідемо, коротше, до матері і батька вже на обід, вже, вже до батьків ідемо на обід. Е, там, коротше, небагато людей і все. Посидим, поговорим. Сядь зі мною, поговори, я не кусаюсь. Напевно. А, все. А вона вже согласна, раз пише, тебе дуже просто говорить, тамочка, жін- жіночка моя. Да, ну не хочеться, щоб він получав якісь неправильні меседжі. Він вже їх получив з самого початку, ти о чому? Но поперед... я, я вас попереджую. <laughs> Нормально. Ну я не буду з тобою говорити, якщо ти нічого не купиш випить чи поїсть. Нормально вже. Розставили ці пріоритетики. Я зразу говорю, я меркантильна тарілочниця, так що без їди я з тобою даже говорити не буду. Понятно вам?
Все, а как я сказала, принесу пару баксів. Пару баксів не хватить. Що, щоб получити харчове отруєння тут, да? Да. Не волнуйся, я не отравлюсь. Я така змія, що мене ще лопат добивати надо буде. Все, він уже заулибався. Конечно, заулибався. Ми ж навіть ініціативу в свою руку взяли. Все, мілкшейк і все. І я буду щаслива, як слон. Мене, мене за таке можна розговорити. Все, запомни. Смотри, якщо буде не мілкшейк, я, я тебе укопаю. Все, да, сонце сідає, і він чого теж виглядає таким стривоженим. Возможно, він, я не знаю. У, у нього цей домашній арест, він, арешт, він не може бути на вулиці після цього заходу сонця. Тому що вже, ну, були такі случаї, що лучше не надо. Все, давай, поспішай, а то темніє. Це я вам вже сказала. Впердоляю сюди, а то темніє. Все, заулибався і пішов дорогою, да, протилежно туди, де жив. Ну і слава Богу. Все, він уйшов, і тривога теж уйшла. Тривоги унесли єдинороги. Да, в мене в апартаментах тихо, напевно, сусідка все ще зі своїм тим партнером для учоби на кухні. Ну да, хай учать, хай учать. Знання. Oh my gosh. Зажмурила глаза. Вони мають таку привичку хорошу ходить голими після, ну, після учоби. Да, так що я не хочу даже вот это, играть в рулетку, чи вони вдіті, чи вони не вдіті. Просто не надо, пожалуйста, голими гулять. Світло я включать не буду, я просто лягла на ліжко і, і все. Прям лицем в матрас въебалась. Потому що устала. Да. Не, не просто устала, даже застонала. На, на, на жопу хляп перевернулась. І прям в потолок. Так поймаємо цього параліча сонного. Не надо так, <laughs> не надо так. Та вообще неудобно, хто вообще так спить? Да, ну, насыщенный, конечно, день, но... Да, я даже завела, так сказать, нового знакомого, хотя начала мы с ним плохо. Устала як собака. Даже раздеваться не хочу, просто одеяло на себе натянула и спать. На работу завтра. Чё так тихо? Чё так? Та, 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 там була голова, я бачила. Це все? А, ні, це не все. А, ну окей, типа, да, кінець чепти. Кінець чепти, так що... Поки що треба буде робити перерив, а там далі буде продовження, хоча я не знаю, даже це демка. Ну ладно, всім кіскам піс, всім піскам кіс.